Уявіть, тихе осіннє ранкове небо над Батурином, а вже за кілька годин усе це місто перетворюється на справжнісіньке пекло. Крики, пожежі, кров на вулицях, понад п'ятнадцять тисяч людей, чоловіків, жінок, дітей знищено. І це не просто жорстокий злочин, це сигнал усім тим, хто наважиться кинути виклик імперії. Але чи все ми знаємо про Батуринську трагедію? Хто зрадив місто? Чи був шанс уникнути цієї біди? Та як ці події вплинули на долю України? Сьогодні ми не просто розповімо правду. Ми зруйнуємо деякі міфи і повернемося в той момент, коли історія могла піти зовсім іншим шляхом. Готові? Тоді слухайте уважно. Почнемо з того, що Батурин початку вісімнадцятого століття був серцем Гетьманщини, не просто містом, а символом автономії України, її політичним і культурним центром. Але доля цього міста і всієї Гетьманщини опинилася між жорнами двох імперій. Карл дванадцятий зі Швеції і Петро Перший з Московії вели масштабну боротьбу за панування у Європі, і Україна опинилася в епіцентрі цього протистояння. Гетьман Іван Мазепа був змушений маневрувати в умовах постійного тиску з боку Москви. Петро Перший дедалі більше обмежував українську автономію, перетворюючи гетьмана на виконавця імперських наказів. Здавалося б, у Мазепи не було іншого вибору, окрім як підтримувати царя. Але все змінилося, коли у тисяча сімсот восьмому році шведський король Карл дванадцятий вирішив піти війною на українські землі. У цей момент Мазепа звернувся до Петра за підтримкою, очікуючи, що Москва допоможе захистити українські інтереси. Але реакція царя була доволі холодною, мовляв, розбирайтеся самі. Ці слова стали вирішальними. Гетьман, залишений сам на сам зі шведською армією, зрозумів, що далі сподіватися на Петра немає сенсу. Його політика обмеження і зневаги до українських прагнень не залишала місця для компромісів. У жовтні тисяча сімсот восьмого року Мазепа ухвалив сміливе і ризиковане рішення – укласти союз із Карлом дванадцятим. Гетьман сподівався, що шведська армія стане тим важелем, який допоможе здобути незалежність для України. Однак Петро Перший розцінив це не як політичний крок, а як особисту зраду. Його реакція була жорстокою і миттєвою. Криваве знищення Батурина мало стати попередженням для всіх, хто наважиться виступити проти Московської імперії.
Жовтень тисяча сімсот восьмого року. Батурин – справжня фортеця, стіни якої здаються неприступними. Захисники впевнені, що витримають облогу. І справді, московська армія під командуванням Олександра Меншикова могла би зустріти дуже запеклий опір. Але історія цього бою не про героїчну перемогу. Вона про те, як один єдиний вчинок змінив долю тисяч людей. Справа у тому, що Меншиков розумів, штурм обійдеться величезними втратами і почав шукати слабке місце. Невдовзі він його знайшов. У московський табір прибув зрадник, один із батуринців, який видав усі таємниці оборони міста. На жаль, саме після цього страшні події розгорнулися просто блискавично. У ніч на друге листопада московити завдають раптового удару. Ворота відкриті, і ворог хлине до міста. Тільки уявіть собі, що це була за ніч. Захисники, які ще кілька годин тому вірили в перемогу, тепер борються за кожен метр землі. Жінки ховають дітей у льохах, священики моляться у церквах, а на вулицях розгортається саме справжнє пекло. Батурин палає. Московити не просто беруть місто, вони знищують усе, що тільки можна, вбивають усіх без розбору, руйнують фортецю до основи, грабують і палять будівлі. За наказом Меншикова вбивають навіть малих дітей. Буквально за кілька годин місто, яке могло стати символом незалежності, перетворилося на страшне попелище. За різними даними загинуло від тринадцяти до п'ятнадцяти тисяч людей. І що найжахливіше, трагедія Батурина не була випадковістю. Петро Перший не просто наказав знищити місто, він прагнув показати, будь-яка спроба України вийти з-під московського контролю завершиться надто кривавою розправою. Україна охоплена страхом. Гетьманські міста та села, почувши про долю Батурина, починають вагатися. Одні відмовляються підтримувати Мазепу, інші мовчки спостерігають. Московія, як завжди, поширює пропаганду, стверджуючи, що трагедія – вина самого гетьмана. Тоді серед простого люду зростає недовіра, чи був цей союз зі Швецією правильною ідеєю, чи не занадто дорогою виявилася ціна. Можливо, але Мазепа дійсно хотів здобути незалежність для України, уклавши цей союз зі Швецією. Саме непомірна жага влади московського царя Петра Першого і стала причиною кривавих розправ, і люди дуже швидко зрозуміли те, що взяття Батурина було лише частиною жорсткої кампанії Москви з придушення будь-яких спроб гетьмана порвати з імперією. Відповідальність за скоєне лежала лише на російському диктаторі та його підлеглих.
Також з'явився міф, що насправді Петро Перший не був занадто жорстоким, а місто знищили через необхідність ліквідувати українських сепаратистів. Проте всі ці вигадки вщент розбиваються об історичні факти, бо Батурин став наглядним прикладом імперської тактики, пограбування, масові вбивства, терор проти мирного населення – усе це було продумано до дрібниць. Петро Перший залишив за собою спустошення не тільки фізичне, а й моральне. Усі ті люди, які вижили та втратили домівки, близьких, рідних, тепер боялися думати про опір. Та чи зламала ця трагедія український дух? Парадоксально, але ні. Навпаки, пам'ять про Батурин почала проростати, мов зерно на випаленій землі. Гострий біль і відчай поступово перетворювалися на щось більше, на символ незламності. Та й усі міфи, які оточували це місто, не змогли приховати головної правди. Батурин був знищений через прагнення до свободи. У дев'ятнадцятому столітті, коли Україна перебувала під важким гнітом імперії, Батурин стає справжнім символом. Ті, хто мріяв про незалежність, бачили в ньому не лише біль втрати, а й доказ того, що народ, який здатен пережити таке, незламний. У піснях, легендах і переказах Батурин постає містом-героєм, яке впало, але не зрадило ідеї свободи. Вже у двадцятому столітті трагедія Батурина стає предметом досліджень. Радянська влада, яка боялася національної пам'яті, намагалася замовчувати цю сторінку історії. Але українці не забули. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках з відновленням незалежності Батурин знову опиняється в центрі уваги. Руїни почали відновлювати, а колись втрачене місто ожило в новому вигляді, нагадуючи усім, чим був і є український народ. Як гадаєте, чи може трагедія стати джерелом сили? Батурин – яскравий доказ того, що може. Сьогодні це не просто місто, а місце, де оживає історія, де кожен камінь шепоче про ті жахливі події тисяча сімсот восьмого року. Відновлена гетьманська столиця стала місцем паломництва для українців, які шукають не лише минуле, а й відповіді на запитання сучасності. Національний заповідник «Гетьманська столиця» щороку приймає тисячі відвідувачів. Люди приходять сюди, щоб побачити відбудовані мури, відчути дух епохи та вшанувати пам'ять загиблих. Ти ніби чуєш відлуння минулого, дитячий плач, брязкіт зброї, тріск палаючих будівель.
Але трагедія Батурина не лише про втрати, а й про відродження. З попелу постає нова сила, нова надія. Саме тут ми розуміємо, що жертви тих далеких років не були марними. Батурин нагадує нам, що боротьба за свободу – це безперервний процес, і кожне покоління має свою битву. Тож давайте чесно відповімо собі на запитання, чи можливо було б уникнути цієї трагедії? Можливо, ні. Але ми можемо пам'ятати і робити висновки, щоб такі трагедії більше ніколи не повторювалися. І знаєте, поки ми пам'ятаємо цю сторінку історії, вона дає нам силу рухатися вперед, берегти свою культуру та боротися за право бути вільними. Батурин живе в кожному з нас, як частина нашої душі та національного духу.